Виконуємо номер тисяча сто вісімдесят п'ять із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Запиши коротше. Завдання перше. дев'ять додати одна третя. Завдання друге. сім додати дві п'ятих. Завдання третє. одна дев'ята додати чотири. І завдання четверте. сімнадцять дев'ятнадцятих додати двадцять три. Приступаємо до виконання завдання. дев'ять додати одна третя маємо дев'ять цілих одна третя. сім додати дві п'ятих маємо сім цілих дві п'ятих. одна дев'ята додати чотири маємо чотири цілих одна дев'ята. сімнадцять дев'ятнадцятих додати двадцять три маємо двадцять три цілих сімнадцять дев'ятнадцятих. Номер тисяча сто вісімдесят п'ять виконано.